Танкісти, вітаю! Ви на каналі SINOPTIK TV, і в даному відео я хочу зробити огляд на американський легкий танк 10 левела SHERIDAN. Розберемо його ТТХ, також підберемо обладнання, розберемось в польовій модернізації. Також в цьому відосі буде уривок зі стріму на цьому танку. Нагадаю, що ви можете мене підтримати лайкосиками, підпискою, також будь-яким коментарем під цим відео. Наприклад, можете написати, як вам цей танк, можливо, хочете його качати, можливо, він вам не подобається, або ви щось хочете написати про стрімера. В принципі, можна вже перелітати до основної інформації. Всім приємного перегляду і ми погнали. Як ви можете бачити, в цього танка є дві гармати на озброєнні – 105 мм і 152 мм гармати. Про першу гармату я можу сказати наступне. В неї 390 альфи з пострілу, середнє пробивання основним підкалібром 236 мм, а голдовим кумулятивом 280 мм, фугас всього 53 мм. Середня шкода на хвилину 2500 стокова, розкид 0,4, час зведення 1,7 секунди. А от 152 мм гармата, тут у нас все цікавіше. Є основний снаряд 76 мм, це осколково-фугасний 910 альфи, потім голдовий кумулятив 152 мм 700 альфи, і голдовий у нас осколково-фугасний також 85 мм пробиття і 910 альфи. Заряджання гармати аж 20 секунд, в попередньої гармати 9,2 заряджання гармати, розкид 0,51, можемо бачити тут 0,4, і час зведення аж 3,3 проти 1,7. Пройдемося далі по ТТХ. Як бачимо, в нього опускання гармати мінус 10 градусів, що є дуже приємним. Далі, живучість у нас 1600 одиниць міцності. Далі пройдемося по рухливості. У нас 65 км вперед, 22 назад. Потім потужність 41, це означає, що ви будете практично моментально набирати свою максималку. Скритість у нас, як для ЛТ, 40% рухомої і нерухомої. Но це все залежить від того, яке ви поставите обладнання, що ми розберемо трошки пізніше. І огляд у нас також зараз 532, але це все залежить від обладнання. Тепер давайте розберемось з екіпажем, а також з обладнанням на машину. Бачите, в мене екіпаж не прокачаний, але вже деякі перки є. Командир у мене поставлено бойове братство, гострий зір, радіоперехоплення і качається маскування. Далі, по можливості, я би собі вкачав, напевно, ремонт, пожежогасіння і звукова розвідка. Наступний член — це у нас навідник. Йому би я вкачав вже бойове братство, маскування, плавне обертання башти і ремонт. Далі, напевно, я би качав пожежогасіння і снайпер. Далі у нас тут сидить, а ну покажися, механік водій. Бойове братство, маскування, плавний хід, ремонт качається. Далі, напевно, було би пожежогасіння. І останній у нас заряджаючий. Бойове братство, маскування, інтуїція, ремонтик. І далі би качав пожежогасіння.
Тепер підбираємо обладнання до машини. Я відкатав стрім на двох гарматах і підібрав собі таке обладнання. Для ДПМної зброї я вибрав собі трофейний досил, що покращує наш ДПМ. Далі я поставив собі трофейну малошумку. Як бачимо, у нас маскування зараз всього 30%, по ТЛТ це смішно. Ставиш малошумочку і в тебе 40% нерухомої і під час руху. І також я поставив собі трофейну оптику. Це підняло наш огляд на 532 метри. Якщо вам буде не вистачати стабілізації, ви можете, звичайно, поставити трофейний стабілізатор або звичайний. Якщо у вас буде прокачана польова модернізація і ви будете мати можливість ставити два варіанти обладнання, я би поставив наступне. На міські карти це буде трофейний досил, також трофейний стабілізатор і третій це, напевно, буде трофейна вентиляція. Якщо у вас будуть відкриті мапи, ви можете поставити собі трофейну оптику, трофейну малошумку і третім варіантом у нас сюди буде командирський оглядний прилад. Це для вас, наприклад, якісь там Прохоровки, Малиновки і т.д. А якщо у вас гармата на 910 альфи з пострілу, я вам раджу поставити наступне. Досил трофейний бажано, стабілізатор трофейний бажано також, і я собі поставив трофейний приціл. У вас буде розкид не 0,36 на 100 метрів, а 0,42. Польову модернізацію я бачу наступним чином. Перше, ми можемо тут прокачати або потужність двигуна, або максимальну швидкість вперед. Не бачу смислу пушити потужність двигуна, тому що вона і так тут дуже висока. Беру справа максимальна швидкість вперед. Наступне, ми можемо підняти або наш ДПМ, або зменшити розмір кола зведення. Тобто у нас було на ДПМній зброї 0,36 розкид, стає 0,35, але у нас трошки погіршується ДПМ, буквально на 0,2. А якщо ми покращимо ДПМ, у нас стане 0,37. Я, напевно, собі зроблю більш точнішу зброю. Праве. Наступне, у нас тут або мінус від фугасної шкоди, або до максимальної швидкості назад. До речі, відігравши стрім, я відчув, що трошки не вистачає швидкості назад, тому я тут виберу швидкість назад на 3 км. Було 22, стане 25. Наступне. Плюс 2% до скритості або плюс 2% до огляду. Огляд я не бачу смисл пушити, він у нас так високий. Якщо я поставлю до маскування, у нас тут буде не 30, а 32. А якщо плюс ще малошумка, там вже буде десь 40 плюс 41. І останнє, от я це дуже люблю на ЛТшках, тут або ми робимо мінус 3% від скритості супротивника за рослинністю, що прям імба, або мінус 3% від скритості супротивника, який рухається. Це не так важливо. Прям імба — це від скритості супротивника за рослинністю. І ось це вибираю. Ось така от польова модернізація. Перед тим, як ви будете переглядати уривок з мого стріма, давайте я підведу підсумок.
Розумієш, я забуваюсь там за звук, ще щось.
Для себе я однозначно вибрав ДПМну пушку, так як я впевнився, що фугасна пушка на 2024 рік досить не актуальна, тому що там нереально маленьке пробиття, довге зведення і маленька ймовірність того, що ви дасте той самий жаданий вистріл на 1000 шкоди.
А тут все інше треба щось згадати.
Десь за боїв 5-7 я зміг дати на цій гарматі 3700 середнього демеджа, і цей танк мене досить таки приємно здивував. Я не очікував, що він зможе видавати такі результати в рандомі.
Нагадаю, що він зараз йде в акції до бою, і ви можете по скидці прокачати цю гілку і також купити собі топ. Тепер на рахунок, як на ньому правильно відігрувати. Як ми бачимо, танк він не маленький, проти Мантікори, Єбера, Т-100ЛТ на відкритих картах у нас шансів немає, тому потрібно грати акуратно. Не летіти вперед проти таких сильних ЛТ, потрібно трошки тримати дистанцію, тому що вас пересвічують на easy. На міських картах він може спокійно настрелювати damage, та й на відкритих також він може настрелювати, тому що в нього є хороша гармата і непоганий ДП. Якщо у вас будуть якісь запитання, обов'язково пишіть у коментарях під цим відео. Також залітайте на стріми, там поспілкуємось з вами прямо онлайн. Всім дякую за перегляд, мирного неба, слава Україні і побачимось. У нас такого давно не було. Знову імбує. SHERIDAN мені подобається, чуєш? Я нормально на ньому роздаю. Коли є можливість, то по 4000 з бою вивожу. Правда, і гра не дає завжди можливість. Це як вчора <laughs> на бачаті вистрав 5000 на СТБ. У мене за 5 боїв на СТБ було 2000. Ну просто я там в одному бою повністю перевернувся, розбився, інтернет залагав. Там на СТБ тотально не везло. Ти що думав, я про тебе забув, дядь? Як же ж мені подобається це ЛТ? Чуєте? Мені це ЛТ подобається. На ній дамажити приємно дуже. Ох, тут вроді є можливість накидати damage в цьому бою. А це я його Ханчин тільки перший раз цей танк тещу, у мене його не було дотепер. Я його тільки купив. Уф, 500. Я його тільки купив. Перший раз на ньому грав. А, під ноги впало йому. Тупо в ноги снаряд впав. 400 альфа пройшла. 390 в середньому. Тут треба вже робити. Треба, ні, вони самі зараз заїдуть. І заїдуть.
Навіть так, та? Ха! Дуже смішно. Ну, я маю витримати тебе, дядь, та? Я в себе повірив, дядько, чуєш? Розвів, розвів, чуєте? Розвів, виходить. Ля, як він мансує від мене. Міг тут дати спокійно 6. А ну, не спокійно, коротше, 6 тисяч міг дати. Привіт, Олег. Та нічого, нормально. Танк норм. Я про те, що ти. А, все, поняв, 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 Ханчин. Я поняв тебе, Ханчин, поняв, дякую. Так, 5200. Тара-па-пара-па-пара-па-пара-па-пам.